Він може бути в твоїй стрічці, твоїх Дірект. Він пропонує дружбу, правду, гроші або справу життя. Свобода. Вона зараз на кінчиках твоїх пальців. Сьогодні твій смартфон – це вікно в світ, що може стати пасткою.
У прикордонних містах підлітки дедалі частіше стають мішенню для вербувальників. Їх намагаються залучити у сумнівні справи за гроші, через довіру або маніпуляції. Чи можна цього уникнути? Сьогодні ми спробуємо розібратися у цьому питанні. Це не просто репортаж, це інструкція з виживання у інформаційному світі. Щоб протистояти, треба знати ворога в обличчя, але його обличчя приховане. Тож ми розшифруємо його методи. Соціально-педагогічна служба школи – це як детективи з цифрових слідів. Вони завжди поруч з дітьми у школі та часто помічають те, чого не бачать дорослі. Розкажіть, будь ласка, що ж таке вербування та хто в зоні ризику?
Ну, взагалі, вербування – це такий процес, під час якого особу змушують або за допомогою маніпуляції, або за допомогою певних дій примушують щось зробити. Так? Відповідно, ці дії вони будуть протиправними. А якщо говорити про тих, хто в зоні ризику, найбільша категорія людей підпадає під це поняття, це, звичайно, неповнолітні. Ну, чому так? Тому що підлітки – це люди, які хочуть бути самостійними, це перше. Звичайно, вони хочуть мати якийсь заробіток.
Розкажіть, будь ласка, як же ж відбувається сам процес вербування?
Ну, взагалі-то психологи приходять до висновку, що російські куратори спочатку знаходять телеграм-канали, в яких найбільший контингент – це підлітки, ну і, звичайно, пропонують їм легкий заробіток. В результаті, коли дитина погоджується або, звичайно ж, хоче бути незалежною, відбувається надання певних рекомендацій, як може вона заробити. Спочатку йдуть найпростіші завдання, потім вони ускладнюються, ну і доходить все до того, що дитина вже не може просто відмовитись від виконання того, що їй запропонували.
Скажіть, будь ласка, а як же ж розпізнати вербування? Які перші ознаки?
По-перше, людина зміниться у поведінці, це основне. Відповідно, вона не буде спілкуватися так, як спілкувалася раніше.
Якими маніпуляціями керують російські куратори задля вербування дітей?
В першу чергу працевлаштування, також сюди можна включити фішинг довіри, шантаж, терміново зробити щось.
Куди ж ви порадите звертатися у разі вербування?
Ну, це в першу чергу батьки, а також це представники соціально-педагогічної служби навчального закладу, звичайно, це офіцер безпеки, ну і служба СБУ.
Теорія – це чудово, але ось як це працює на практиці. Історія одного «ні», яке захистило свободу.
Як і коли з тобою вперше зв'язалися ці люди?
Влітку минулого року. Може, липень. Та, липень.
Ну, як, у якому месенджері там?
У месенджері Telegram просто написали мені в приватні повідомлення.
Через які платформи? А під яким ім'ям?
Не було ні ім'я, ні аватарки, тобто просто пусте поле, без аватарки, без нічого.
Угу. Чи знали ви їх особисто? Чи це були незнайомці?
Ні, взагалі, вперше бачив цей аккаунт.
Що тобі пропонували зробити?
Пропонували підпалювати. Ні, спочатку вони запропонували просто підробітку. Я спитав, в чому суть підробітки, і вони казали, я не пам'ятаю точно, чи 1000 або 2000 доларів за підпал машини. Я спрашиваю, я питаю, якої машини, вони відповідають, машини з зеленим покриттям, тобто маскуванням, тобто ЗСУ підпалювати.
Угу. Угу. Які аргументи чи обіцянки вони використовували, щоб тебе переконати?
Ну, казали, що це дуже легкі гроші, що мене ніхто не побачить, що я буду в масці.
Що для тебе стало головним аргументом, аби не погодитись? Ну, от що тебе від цього відвело?
Здравий смисл.
Ми чуємо про випадки вербування все частіше. Це може статися з будь-ким. У школі було проведено анонімне опитування, щоб перевірити обізнаність учнів. І ось що ми дізналися. 56% опитаних респондентів знають про вербування. 63% опитаних зазначили, що зазвичай стають жертвами вербування молодь та підлітки. Найчастіше використовується Телеграм. 65% респондентів зазначили, що потрібно звертатися до батьків, 13% – до поліції, 12% звернулися до друзів, а 11% вирішили мовчати. Цифри говорять самі за себе. Багато учнів не впевнені, як діяти у разі вербування. А що про це думають самі школярі?
Чи знаєте ви, що таке вербування?
Так, вербування – це заохочувати людей до протиправної діяльності.
Я вважаю, що вони забирають нашу свободу, нашу гідність.
Це коли просять зробити щось незаконне.
Ну, вербування — це коли тебе просять щось фотографувати або щось робити проти нашої держави.
Як ви вважаєте, в яких месенджерах найчастіше використовують методи вербування?
Я думаю, це зазвичай соціальні мережі, такі як Facebook, Instagram, TikTok,
YouTube, я думаю.
Вважаю, що в Телеграмі і також в Інстаграмі.
В Вайбері, в Телеграмі, в Інстаграмі.
Що треба зробити, якщо вас намагаються завербувати?
Звернутися до батьків,
До шкільного психолога, до класного керівника, можливо, до правоохоронних органів.
В європейському суспільстві твоя безпека – це пріоритет держави, а вербування – це не щось незрозуміле, а злочин, який має покарання. Як правоохоронці розкривають такі справи? Та що робити, якщо ти став свідком або жертвою?
Кримінальна відповідальність передбачена покаранням. Справи підлягають до розгляду Служби безпеки України.
Якщо дитина стала свідком або піддалась вербування в інтернеті, вона в першу чергу обов'язково потрібно розказати дорослим або людині, якій вона довіряє, хрещеній, мамі, сестрі, брату, другу, щоб порадитися і щоб їй допомогли, щоб вона далі не робила ніяких провокаційних дій. Є гаряча лінія Національної поліції України 116 111. Дитина може подзвонити на вказану гарячу лінію, поговорити з психологом, порадитися і навіть не називати своє прізвище і ім'я, а може це зробити анонімно.
Свобода на пальцях — це не лише доступ до інформації. Свобода мати власну думку. Свобода сказати ні, коли тобі щось пропонують у темряві. Будь обережний, будь вільний.